Вона все розпочала з нуля. Попри чисельні удари долі, вимушена переселенка з Херсонщини Юлія Долгінова відкрила у Прилуках свою власну студію краси. Це сьогодні вона успішна і впевнена у собі бізнес-леді. А рівно два роки тому, коли російські війська обстрілювали її рідне місто з землі та повітря, мріяла лишень про одне – аби вижити і врятувати родину. Повномасштабне вторгнення Юля з родиною зустріли у Новій Каховці.
двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку ми всі прокинулись від страшенних вибухів, тому що військова частина знаходиться дуже близько біля нашого міста. Ти не розумієш, що тобі робить. Це, ну, тобто в тебе життя переворачується з ніг на голову, це правда. Ем, ми не знали, що робити. Нам дзвонять друзі і кажуть, що треба виїжджати. Тобто ранок, ну, просто кидайте все, що можете, ми будемо виїжджати. Я набираю батьків, а, ну, мама моя каже: Юль, включай новини. Війна почалась на всій території України. Куди ви поїдете? Ми не знаємо, де і що відбувається. Е, я дуже вдячна, що ми не поїхали нікуди, тому що ми дуже багато знаємо історії, коли розстрілювали машини з дітьми, і е, тому ми залишилися. Батьки сказали терміново збирати речі, тому що у нас власна квартира в Новій Каховці, і переїхати, трошки виїхати за місто, до них будинок. Ми зібрали речі, і в одинадцять, в одинадцять дня, коли ми вже виїжджали, по трасі йшла техніка військова. Ми не розуміли, хто це, тому що вона була без флагів, без нічого, одні написи Z. І ми розуміли, що це точно не Україна, тому що надписів цих би, ну, не мало бути.
Трирічний син Юлії тоді пережив колосальний стрес, який і досі дається взнаки.
Постійні вильоти ракет, прильоти, вибухи. Ем, сину на той момент було три з половиною роки. Він дуже, ну, отримав стрес великий, да. Ем, і ми, от, по-перше, ми не дуже правильно зреагували в ці п'ять ранку, тому що це був страх, він в нас більше страху побачив, чим, чим в ньому було. Ну, тобто, звісно, це на дитині відобразилось так. І просидівши приблизно, ну, півтора місяця, дев'ятнадцятого квітня ми вирішили виїжджати.
Від суцільного жаху війни під звуки обстрілів і вибухів родина втікала майже ні з чим, аби лишень не бачити суцільного пекла.
У нас в квартирі, ну, там п'ять років, ми все будували, все робили з нуля, по нашій мрії, можна сказати. І це все залишити, залишити квартиру, залишити кабінет, залишити все, що в кабінеті, тому що ти нічого не можеш забрати. А все, що я привезла, це апарат мікротоків, тому що він був малесенький і ми його змогли покласти до речей. І все. Мені дуже прикро, що в нашій області не було жодного зеленого коридору. Ми виїжджали на свій страх і ризик. Коли ми доїхали до Снігирьовки, то почався обстріл. <laughs> Я буду плакати.
Просто вони випускали гради, але вони йшли не через нас, а просто в напрямку з нами. <clears throat> Я пам'ятаю, як дитина так злякалася, у нього були очі просто квадратні. Мене, ну, і що ти йому скажеш? Ми йому нічого не могли пояснити, просто казали, вже скоро. Вже скоро виїдемо. І ми, в принципі, наверно, останні колони, які виїжджали через Снігирьовку. Далі там просто закрили проїзд, ну, отак.
Просто пощастило.
Да, просто пощастило. <clears throat> Ми доїхали до Кропивницького, і нас прийняли волонтери в свій центр. Вони нас погодували. Звісно, це такий адреналін, ну, тобто не передати. Ми цю ніч до ранку, що я, що чоловік майже не спали. Просто ти все це обдумуєш, ти все це переживаєш.
А з іншого боку, ти щаслива, що живий залишився.
Да, а з іншого боку, що ти живий.
У Новій Каховці лишилися усі цінні речі, рідний дім та справа усього Юлиного життя, її б'юті-кабінет, який вона довершено облаштувала буквально за місяць до повномасштабного вторгнення.
Я там відкрила свій кабінет. Це був центр міста, прекрасний салон, пудра. Це сталося в січні двадцять другого року, тобто я до них зайшла. Я чекала місяць, чекала, що там звільниться, і зайшла в січні двадцять другого року. Зробила велику-велику закупку, щоб ви розуміли, скільки це препарати і все, апарати взяла. І двадцять четвертого лютого все як з ніг на голову перевернулося, ну, тому що сталася окупація. Я зараз трохи заспокоюсь, бо буду плакати.
Місто Прилуки стали для Юлі як рідним. Тут її дуже гостинно зустріли. До мурах вражає щирість людей, які намагалися в усьому підтримати і допомогти.
В Прилуках знаходиться моя, моєї мами рідна тітка. І вона нас запросила до себе. Вона сказала, приїжджайте. Я розумію, що вона знала, що ми відкрили до цього кабінет, що це було дороговартісно, що ми виїжджали не з чим. І вона знайшла квартиру і сказала, все, я вже знайшла квартиру, ви їдете до мене. Я їй дуже вдячна, це ну, просто не передати словами, що ми приїхали сюди. п'ятого травня ми сюди приїхали. Перший місяць адаптації дитина, ну, Артемко, мій син, він не відходив від мене, він так боявся. Ми почали працювати онлайн з психологом, трошки стало нам, ну, краще, але все одно йому мама от поруч треба. Якщо, наприклад, навіть виходила в якусь кімнату поруч, то він мені завжди там, мам, ти тут? Да, тут, все, все нормально, все, все добре. І перший місяць важкий був. Розуміння, що все, ти вже не вдома, в тебе є, ну, якась зйомна квартира, все, і в тебе більш нічого, і речі. І є тако твій син і твій чоловік, більш нікого в тебе немає.
Тоді на емоціях Юля навіть і подумати не могла, що доведеться поїхати так надовго, і слід буде починати все з нуля. Заснувати власну справу у Прилуках її підштовхнув коханий чоловік.
У мене взагалі чоловік, він будівельник, він з Ліги майстрів України, він також розвивається, як і я. Він дуже, він живе цим, він а, пліточник. <laughs> Е, і коли ми приїхали сюди, звісно, інструмента нічого ж не було. Точно так же ну, тітка і дядя, вони допомогли, дали якийсь свій базовий там інструмент і йому запропонували перший об'єкт, на який він <laughs> зайшов, пропрацював місяць, людям все сподобалось, пішли гарні відгуки, і він зміг працювати. Почали потрошку купувати е, якоїсь техніки для його роботи, і він пішов розвиватися. Але в той же час він мене дуже підтримав і казав: Юль, давай ми купляємо якусь базу, давай з того, що, ну, і бюджетне, но щоб ми, що, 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 що ти почала. Він е, допоміг, він знайшов об'яву в монсалоні, е, де була оренда погодинно, бо зняти якесь приміщення я на той час не могла. Е, Зняли приміщення і е, треба ж було зробити закупку.
Аби підтримати Юлю, чоловік продав найдорожчу серцю річ. Ось саме у такі моменти і відчуваєш, чого варте кохання та справжня підтримка, каже наша героїня.
Чоловік точно так же, він раніше займався автозвуком. Е, І коли ми там відкривали кабінет, ми довелось все продати. Залишили тільки там усилитель. Це для нього було, знаєте, як частинка від е, того життя, тому що він автозвуком займався професійно. У нього є багато нагород. Е, І коли ми сюди приїхали, він перше, що він зробив, це каже: я виставляю цей усилитель на продаж, тому що треба тобі закупку зробити. Тобто я його дуже ціную.
Пожертвував.
Да. Саме цінне, те, отой кусочок, який, хоч, який він хотів залишити, він, тобто це, це, це про те, що ти віддасиш уже все останнє, аби тільки не сидіти на місці. Ми не, ми не з таких, хто сидимо на місці. Ми завжди вчимося, працюємо, пробуємо і йдемо далі, як би важко не було.
Пропрацювавши півтора роки у б'юті-сфері, набивши клієнтську базу та накопичивши певний капітал, Юля наважилась відкрити власну студію краси у Прилуках.
Все, що я працювала, я все-все накопичувала, ми нікуди вліво-вправо не могли собі там щось дозволити, а от тільки-тільки вкладання та тільки в розвиток. Я випадково знайшла об'яву, де здавалося це приміщення. Коли я набрала власника, ми з ним почали спілкуватися, я ж йому кажу, я з Херсонщини, мені, я не можу щось дорого зняти, е, можна приїхати подивитися. Він каже, як, ви з Херсонщини? Да. Я кажу, у мене жінка з Херсонщини, з Бориславу. Кажу, о, я там, у мене там перша освіта моя була, да? Каже, ви не знаєте, там Туманова Ірина? Е, та, знаю, говорю, це моя, ну, вихователь, анатомію нам читала. Тобто це якісь зв'язки, якісь люди, які тобі втрапляються в житті не просто так. І ми приїхали, я вже якось приїхала, знаєте, як про той салон, де пудра була, я додому прийшла. І тут мені було тут комфортно. Я знала, весь ремонт ми робили самі, цю стіну ставили самі, Але мені це було просто в кайф. Я знала, що я тут буду працювати, що це буде моє місце сили.
Сьогодні робота для Юлії – це не лише про заробіток, це справжній антидепресант та ковток натхнення.
Косметологія – це як і наука, так і творчий процес. Ти должен приходити на роботу і кайфувати від цього. Тому я дуже рада, що все так сталося.
Прилуки Юля полюбила, як і своє рідне місто. Щоправда, нашу героїню і досі дивує байдужість і бездіяльність багатьох містян, які, на жаль, не прагнуть розвитку для міста з таким потенціалом.
Прилуки – специфічне місто. Мені некомфортно в місті тим, що е, мало що робиться. Це правда. Е, хочеться, щоб місто розвивалося. Коли я тут була дуже-дуже давно, ще в дитинстві, десь, може, там перший, другий клас, ми сюди приїжджали в гості. І мені здавалося, що на той момент це було таке розвинуте ну, місто, що е, велике. Коли ми сюди о, заїжджали зараз, то дорога Пирятинська, всі знають, да, які там ями. Ми, ми, мабуть, години три туди їхали, поки приїхали, а потім е, ми їдемо, і мені чоловік каже, ну, по навігації це вже Прилуки. Я кажу, ні, не може бути, ну тут ями ті ж самі, що і там були, ну не може бути, ні, це не, ні, це не Прилуки. Ну, звісно, да, коли вже ми заїхали там до танка, я вже розуміла, що так, ми в Прилуках.
Та і стан тієї вулиці, на якій оселилася Юля з родиною, залишає бажати кращого. Це славнозвісна Миролюбна, де узагалі відсутня дорога, а замість неї ями в коліно.
Так як не було о, пройшли рік грейдерування, туди заїхати неможливо. Навіть швидкі медичної допомоги не заїжджають або заїжджають десь через двір і йдуть пішки вже на виклик.
Навіть горе-висипка в мороз не принесла бажаного ефекту.
Зараз ту висипку розгорнули, але, на жаль, ефекту, ну, звісно, воно все провалюється, як тільки трошки підтає, воно все, ну, розпливається, а особливо, якщо це там, ну, вода вже буде стояти, то машини просто його розгорнуть, воно все по цій лужі розійдеться, нічого не буде. І саме страшне те, що е, там можуть потрапляти великі каміння, і коли це вода буде розмиватися, то камінь великий залишиться, а ти його не бачиш під водою. Тому, ну як, да, підводні камені.
Підводні камені. А ще наша активна героїня очолила О С Б Б «Геолог», до якого входить тринадцять будинків. І нині активно добивається від міської ради приведення до ладу внутрішньобудинкових мереж, які уже давно віджили своє.
Прилуки стали для мене рідним містом, і я за нього також переживаю, тому що тут вже є мій, мій маленький бізнес, <laughs> моє життя, мій син, школа. Ну, тобто я на деякий час стовідсотково буду тут. І мені доля самих Прилук також не байдужа. І я хочу, щоб і містяни, прилучани також долучалися до активної дії, щоб була активна участь, і щоб прилучанам не була небайдужа доля їхнього міста. Тому що якщо ми, я надіюся і вірю в те, що ми повернемося стовідсотково додому, То їм тут проживати.
В гостях добре, але вдома краще. Юля все ж не полишає надії повернутися до рідного міста, яке любить понад усе. Та поки що повертатися нікуди.
Будинок батьків чоловіка, він перше постраждав від затоплення після ГЕС, а друге, тут вони вже там сушили квартиру, то щось повикидали, старалися відновити, і через деякий час був прильот міни прямо в їхню квартиру, де повністю вибило вікна, пошкодило там, ну, несуща стіна, її вивернуло. Наша квартира, наш будинок неодноразово був, були прильоти в двір. І останній раз був прильот в кришу і дуже пошкодило полотно, його відбудували. Але, на жаль, вікна, які на п'ятому поверсі були пошкоджені, люди деякі повиїжджали і немає кому дивитися за квартирами. І так сталося, що прорвали труби, прорвали, все затопило з п'ятого поверху і пониз повністю все затоплене.
Ця історія, яку пише саме життя, уже вкотре доводить, що українці дійсно нація незламних.